Колонна левая, ушли влево, это по дорогу.
Група журналістів отримала завдання взяти інтерв'ю у жителів села, учнів школи та гостей. Вирушаймо!
Дорогі українські воїни, низький уклін вам за вашу мужність. Нехай Господь благословить і збереже вас. Повертайтесь додому живими.
Любі наші солдати, хочу дякую сказати, і рукою помахати, і здоров'я побажати.
Дякую тобі за те, що готовий віддати найцінніше – власне життя, аби ми були вільними. Кожного ранку я прокидаюся з думкою про тебе, український солдате.
Солдати, дякуємо вам за вашу мужність. Будьте сильними, міцними і повертайтесь додому живими.
Я щиро вдячна за, за мир, спокій, от, за те, що вони держать там позицію, що у нас тихо, мирно і спокійно. От. І бажаю перемоги їм, здоров'я, от, щоб все це пережили і вернулися додому живими, здоровими, на радість всім, хто, хто їх знає.
Дякуємо тобі, воїне, за те, що ти нас охороняєш. Ми молимося за тебе. Ми завжди думаємо про тебе, щоб ти був живий, здоровий і щоб здоровий вернувся до, до своєї домівки. Ми молимося і молимося, ще раз молимося за тебе, щоб Бог оберігав тебе, нас і всю нашу батьківщину, і щоб завтрашній день ми проснулися в мирній, багатій і незалежній державі.
Я живу за сотні кілометрів від тебе, від лінії вогню, в затишному і спокійному містечку. Дякую тобі за це. Слава Україні!
Дякую тобі, український солдате.
Закінчіть, будь ласка, речення. Дякую солдату за.
Мирне небо, гарний настрій і сильну потужну країну.
Нашим солдатам за мирне небо, за сонце над нашими головами і за нашу єдину Україну.
Дякуємо солдату за хоробрість, за доброзичливість, за мужність і за мир, і за нашу батьківщину.
Дякую, солдати! За мирне небо!
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці.
І вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін.
І відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.